Добре, ну тоді ще одна пісня на вірші Владислави Ільїнської. Ну, маестро. Говори зі мною будь-якою мовою. Говори зі мною будь-якою мовою. Єдине, про що прошу, ночу наголошую. Не вимикай органи відчуттів.
Нехай твої долоні розповідають про мінливі вітри, що несуть наші долі, мов крижані піщинки. Крізь тисячоліття по нескінченній пустелі, так повільно і швидко, контрольовано, фатально,
І нічого не минеться.
і нічого не минеться.
Знов і знов, знов і знов, знов і знов, знов і знов. Говори зі мною, нехай твої губи співають пісні. Головне, щоб це були пісні щасливих людей, де сонячне проміння лоскоче.
Переймає подих, і в грудях щемить щастя.
Не знаєш, що робити, не можеш іншого зробити,
ніж передавати ці пісні далі, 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 так повільно і швидко, контрольовано, фатально, і нічого не минеться. Знову і знов, знову і знов, знову і знов, знову і знов. Говори зі мною, говори зі мною,
Говори зі мною, говори зі мною,
говори зі мною,
говори зі мною,
говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною, говори зі мною. Дякуємо дуже.
Дякуємо вам велике за увагу.
Спасибо.